Чи знаєте ви, що шістдесят п'ять відсотків дітей, які сьогодні вступають до початкової школи, у майбутньому працюватимуть на роботах, яких зараз навіть не існує? Інженер розумних міст, архітектор енергозберігаючих будинків, проєктувальник три де друку – це все професії майбутнього в рамках індустріальної революції чотири нуль. Тому дуже важливо в такому ранньому віці йти в ногу з часом та новими тенденціями. З чого розпочати? З вивчення основ робототехніки, електроніки та програмування. Новий навчальний набір «Nanit» має доступну програму для дітей від п'яти років, де учні отримують необхідні знання в інтерактивній формі. Nanit – це конструктор з робототехніки, який замінює сто іграшок та має тридцять варіантів збирання. Має три навчальні програми для дітей різного віку. Для дітей віком від п'яти до семи років вивчення основ робототехніки та електроніки, знайомство зі світом роботів. Для дітей від восьми до десяти років програмування роботів та ігор мовою Scratch. Діти у віці від десяти років збирають прототип розумного будинку на Arduino, програмують мовою C. Якщо ви хочете блискучого майбутнього для вашої дитини, залишайте заявку і ми вам зателефонуємо.